Понад чотириста африканських біженців врятували біля узбережжя Лівії у середу. Їх доправили до сицилійського порту Ауґуста. Троє шукачів притулку загинули, коли випали зі свого надувного човна. Напередодні міністри внутрішніх справ країн Є С не змогли домовитися про запровадження мігрантських квот.
So far, uh, over one hundred ten thousand people have arrived in Europe.
Вже понад сто десять тисяч біженців прибули до Європи. У той час, як в Італії їхня кількість зросла несуттєво, у Греції спостерігаємо величезну хвилю мігрантів, які прибувають морем.
While in Italy there was not a big increase in the number of arrivals, there was a huge increase in the numbers of sea arrivals in Greece, where there was a six times increase with respect to the same level of the previous year in two thousand fourteen.
Ця цифра порівняно із дві тисячі чотирнадцятим зросла вшестеро, каже речник агенції ООН з питань біженців. Франція запропонувала облаштувати у Греції та Італії центри, де прибулих розділяли б на біженців та трудових мігрантів. Париж згоден приймати лише людей, які втекли з батьківщини через загрозу життю. Керівник Ем Ве Ес Франції Бернар Казньов заявив:
Il ne faut pas laisser la Grèce et l'Italie seules.
Ми не можемо полишити Грецію та Італію на самоті.
Ce ne serait pas solidaire face à cette charge que ce soit l'Union européenne qui assure ce hotspot et finance, et que nous-mêmes, par solidarité vis-à-vis de la Grèce, nous envoyons nos propres serveurs pour les aider.
Це порушує принцип солідарності. Зіткнувшись із такою проблемою, Євросоюз має облаштувати такі кризові центри і фінансувати їх. Потрібно допомогти Італії і Греції обслуговувати такі центри. Франція створить десять з половиною тисяч нових місць для тимчасового притулку біженців. Водночас французький уряд і надалі тримає на замку кордони з Італією, щоб стримати неконтрольований потік мігрантів. Схожі заходи запровадили Австрія, Швейцарія, Угорщина, Туреччина та Іспанія.